Вашингтон готовий посилювати санкційний тиск на Росію. У цьому запевнив міністр фінансів Скотт Бессент на зустрічі з прем'єр-міністеркою України Юлією Свириденко. Очільниця уряду повідомила, що американсько-український інвестиційний фонд реконструкції уже почав роботу. Залишилося кілька процедурних кроків для повномасштабного запуску. Свириденко подякувала міністру Бессенту за його позицію працювати разом із державами Великої Сімки для тиску на агресора та інші країни, які спонсорують російські злочини через купівлю російської нафти. На зустрічі йшлося й про посилення енергетичної безпеки Європи. Свириденко зазначила, що Росію необхідно позбавити кожного важеля впливу на наших партнерів і всіх залишкових джерел доходів, які фінансують її війну. Українська делегація прибула до Вашингтона обговорити зміцнення захисту українського неба, посилення санкцій і допомогу в енергетичній сфері. А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хоче особисто обговорити постачання зброї з Володимиром Зеленським, адже це не телефонна розмова, пише видання «Аксіос». Тож Трамп чекає українського президента в Вашингтоні у п'ятницю. Трамп практично ухвалив рішення про постачання далекобійних ракет «Томагавк» українцям, бо розчарований, що Москва не демонструє готовності до врегулювання.
Have the leader of Argentina, uh, tremendously talented economist. You'll be getting a lot of good write-ups.
Американський лідер зізнався, не знає, чому Путін продовжує цю агресію, адже вона стала для нього згубною.
Uh, I appreciated that, but he was uh,
Іде четвертий рік війни, яку він хотів виграти за тиждень. Він втратив майже півтора мільйона солдатів. Економіка розвалюється, пише Аксіос. Трамп похвалив українців за стійкість у боротьбі з агресором. Зазначив, годі було й подумати, що Україна воюватиме з Росією чотири роки майже на рівних. І згадав про потужність томагавків під час зустрічі з президентом Аргентини. Знову пожартував у своєму стилі.
That's fantastic. Uh, we'll be talking about Ukraine. Yeah, I mean, I have the president coming in on Friday, and we'll, I know what he has to say.
Ми будемо говорити про Україну, так. Я маю на увазі, що в п'ятницю до мене приїжджає президент України, і ми...
He wants weapons. He would like to have tomahawks.
Я знаю, що він хоче сказати.
Everyone else wants that. And we have a lot of tomahawks.
Він хоче зброї, він хотів би мати томагавки.
Tomahawk is a, do you need any tomahawks in Argentina?
Усі хочуть томагавки. У нас багато томагавків.
You need them for your opposition, I guess, because see, in this country, they've used tomahawks on the opposition.
Томагавк – це... Чи потрібні вам томагавки в Аргентині?
I don't do that. I'm much nicer.
Сьогодні в штаб-квартирі НАТО насичений день, присвячений нашій країні. Головні події – засідання Ради України НАТО та масштабна зустріч контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Зустрічі очолює генеральний секретар Альянсу Марк Рютте, американський міністр оборони Піт Гегсет цього разу бере участь особисто.
А перед тим відбудеться засідання Північноатлантичної ради. Це найвищий політичний орган ухвалення рішень у НАТО. Там обговорять відповідь на нещодавні провокації Росії з вторгненням безпілотників та літаків в повітряний простір європейських країн. Українську делегацію в Брюсселі очолює міністр оборони Денис Шмигаль. Одна з важливих тем Рамштайну – посилення нашої П П О. Також очікують на заяву семи країн-союзниць про їхні внески в ініціативу «П'юрел», запущену влітку. Нагадаю, за нею наші європейські союзники за свої гроші закуповують американську зброю для України. Зараз до неї загалом долучилося тринадцять держав, однак серед них немає великих європейських економік, як от Великої Британії, Франції, Італії, Іспанії та Польщі. Генеральний секретар НАТО розраховує, що сьогодні до П'юрел приєднається більше країн.
New program, which we launched already in August, uh, the program where the United States together delivering essential uh, lethal and non-lethal military support to Ukraine.
Нова програма зібрала вже два мільярди, і я маю всі підстави припускати, що сьогодні до неї приєднаються багато інших країн. Йдеться про надзвичайно важливі речі, зокрема системи протиповітряної оборони та ракети-перехоплювачі, необхідні Україні, щоб забезпечити максимальний захист цивільного населення та життєво важливої інфраструктури від безперервного російського нападу.
Uh, for our allies, already two billion committed. And I have every reason to assume today that many other countries will sign up. It's crucial stuff, including air defense systems, particularly.